Випускники навчальної програми Management Development Program презентували та захистили свої проєктні роботи. Навчалися за цією програмою керівники компанії «Ferrexpo» середньої ланки. Розпочали навчання на початку травня дві тисячі двадцять третього року. Це вже третій випуск програми, участь в якій взяли двадцять шість керівників і керівниць компанії, які розділилися на п'ять команд. За рік вони пройшли одинадцять навчальних модулів, а підсумковим результатом програми був захист проєктних робіт. Кожній команді своя тема, а кожному проєкту свій спонсор, якого команда мала обрати і зацікавити підтримати саме їхню ідею.
Кожному з учасників були надані п'ять напрямків. Вони мали виділити той напрямок, який більш їх цікавить, та вони має, мають хист та мотивацію зануритись, щоб знайти якісь такі вузькі місця та зробити щось цікаве та корисне в першу чергу для компанії, покращити роботу. А покращення – це вже є проєкт.
Перед початком захисту робіт із завершенням навчання випускників привітав директор з управління персоналом компанії «Ferrexpo» Грег Нортьє і керівниця консалтингової компанії, яка надавала послуги з навчання, Ірина Блінова. А оцінювали проєкти керівників і керівниць п'ятого та четвертого кар'єрних рівнів директорка з управління персоналом та побуту Полтавського ге зе ка Юлія Клевова, керівник департаменту з юридичних питань, комплаєнс, політики та етики Максим Байдак, директор з промислової безпеки та екології Єристівського ге зе ка Володимир Ісраїлян, начальник департаменту оцінки і розвитку персоналу Полтавського ге зе ка В'ячеслав Татарчук. Серед п'яти команд-учасниць вони мали обрати одну команду переможців. До групи підтримки увійшли бізнес-партнерки з управління персоналом компанії «Ferrexpo», серед них Любов Козюра, яка минулого року й сама закінчила навчання за програмою Management Development Program. Тоді команда пані Любов на захисті робіт здобула перемогу.
Я дуже вдячна компанії за те, що вона цю програму запровадила. Моя думка, що це має продовжуватися, тому що е, колективи змінюються, хтось стає на один щабель вище, резерв також потрібно готувати. Це не має бути дворічна програма, це має бути на постійній основі для того, щоб ми стали сильнішими і більш продуктивними.
Першою захищалася команда, тема проєктної роботи якої була «Як підвищити рівень залученості персоналу в процеси охорони праці та екології». Один із учасників нині в лавах Збройних сил України. Креативним способом команда підтримала товариша і телепортувала його на захист проєкту. Команда в тестовому режимі запустила телеграм-бот, мета якого двадцять чотири на сім інформувати працівників і працівниць комбінатів про місця потенційної небезпеки. На думку команди, чат, зокрема, допоможе підвищити рівень залученості працівників робітничих професій до виявлення потенційно небезпечних місць з метою профілактики і попередження травматизму на робочому місці. Другою захищалася команда із темою «Метагнучкість. Аудит гнучкості бізнес-процесів». Ідея проєктної роботи команди полягає у створенні платформ, які допоможуть накопичувати знання досвідчених співробітників та передавати досвід новим або менш досвідченим співробітникам через розробку навчальних і супроводжуючих інтерактивних три де програм технологічних регламентів. Третіми захищалися учасники програми навчання, які обрали тему оптимізації системи кодування Т М Ц для покращення закупівель складського господарства комбінатів за допомогою програмної оболонки «Пайлог». Четвертою за жеребкуванням була команда, яка презентувала проєктну роботу із назвою «Рейтинг керівника». Вони запропонували членам журі дослідити рейтинг керівників та керівниць в компанії «Ferrexpo», тобто визначити їхні показники діяльності, популярності та авторитету серед таких же керівників і керівниць. Команда провела тестове дослідження.
У разі прийняття нашого проекту до впровадження, його реалізацію передбачаємо шляхом виконання наступних етапів. Перший етап – це безпосередньо створення опитувальної форми. Другий етап – це визначення кола, яких ми будемо оцінювати, та тих, хто їх буде оцінювати. Третій етап – це безпосередньо оцінювання. І четвертий етап – це підведення підсумків та прийняття рішень щодо подальших дій.
Команда Ігоря Скворцова, який обіймає посаду начальника відділу розробки нових рішень Полтавського Г З К, за жеребкуванням мала захищатися п'ятою і готувалася презентувати мобільний додаток «MyFerrexpo».
Зараз е, доступ має до інформації в більшості це керівники або люди, у яких є П К. Вони можуть зайти там в корпоративний сайт, там ще якусь систему і отримати якусь інформацію. А потім вже залежить від цих людей донести цю інформацію, чи дон-, чи не доносить. Вони можуть донести безпосередньо своїм підлеглим, але чим далі ці люди, наприклад, в кар'єрі від керівника, тим менше інформації доноситься до цих людей. І тому наша така мета зробити так, щоб інформація, до інформації мали доступ всі люди, всі працівники підприємств, незалежно від того, ким вони працюють. Також, якщо ви знаєте, географічно наші підприємства дуже розгалуджені, а цей додаток, наприклад, допоможе працівнику, незалежно від географічного положення, замовити, наприклад, якусь довідку, отримати доступ до якоїсь інформації, тобто якісь справки, ну, тобто таке. Там записати може в М Щ, наприклад, на прийом, тобто таким чином.
Перед оголошенням команди переможців всім учасникам було вручено сертифікати про завершення навчання. Після ж тривалого підрахунку голосів члени журі надали перевагу четвертій команді. Тепер переможці матимуть змогу втілити запропоновану ними ідею в життя компанії. Радіючи своїй перемозі, учасники щиро зізналися, що такий результат для їхньої команди цілком ними очікуваний.
Бо ми добре, добре готувалися Дуже сплотилися під час е, того, коли стали командою, коли визначали тему, і багато готувались для того, щоб е, надати найкращі враження про свою роботу. Е, Тому, е, звичайно, що були е, і переживання стосовно і виступу, і стосовно того, яке ми місце займемо. Е, Але чесно, робили все для того, щоб результат був таким, який він є на зараз.
Також дякуємо нашому спонсору Юрію Хімічу, який вклав в нас дуже багато.
Дякую, напевно, компанії Ferrexpo за те, що в такий нелегкий для нашої країни час у нас існують дані проекти, які дозволяють все-таки колективу компанії не стояти на місці і розвиватися, рухатися вперед.
Я хочу ще додати, що у нас була дуже цікава тема. Залученість та мотивація персоналу – це завжди така і важлива, і болюча тема, напевно, для кожного підприємства, для, для кожної компанії. І нам було дуже цікаво, скажімо, в неї зануритися, вивчити максимально досвід інших компаній. Дуже було цікаво провести практичне саме завдання, як це може бути реалізовано навіть в нашій компанії, навіть в наших умовах, там, можливо, якісь там є труднощі з фінансуваннями чи ще якісь труднощі. Але ми це зробили, і ми вважаємо, що це було дуже показовим і дуже цікавим. І я думаю, що, напевно, це якраз і було таким зерном нашої доповіді, нашої презентації, яку, як ми бачимо по результатам, оцінили дуже достойно.
Так, і сподіваємось, що наш проєкт буде втілено в життя і він принесе якусь користь нашій компанії. Також велика подяка Ferrexpo, що в такий скрутний стан все-таки дає можливість нам далі розвиватися. Ну, той ж самий подарунок, тобто частину коштів, які там будуть направлені на навчання, вони відшкодують. Тобто велика подяка.